Шановні земляки, шановні українці, Україна потребує змін. Повірте в себе, повірте в Україну. Прийдіть на вибори і отримайте свою перемогу.
Єдиний опозиційний кандидат на 151-му виборчому округу Тарас Кутовий.
Шановні прихильники і опоненти, перше хочу всіх привітати людей, у яких є Бог в душі і в серці, з покровою. Нехай вона вас оберігає. І перейти до політичної складової нашої бесіди. Вибори дуже складна справа, і у багатьох опонентів, які не підготовлені, здають нерви, втрачається вектор руху і вони панікують. Сьогодні ми бачимо, що наші основні опоненти, моя основна опонентка Людмила Овчаренко своєю командою явно панікує, явно втрачає вектор. Сьогодні розливається бруд, який я сьогодні взагалі коментувати не буду, але вся ситуація мені нагадує ситуацію з маленькими дітьми, коли вони, знаєте, ручками очки зачиняють, і їм здається, що вони сховали. Так сьогодні виявляється мені, що влада так сьогодні закриває ручками оченята, самовисуванка Овчаренко від регіонів закриває оченята, їй здається, що вона сховалася, і люди нерозумні навколо і не розуміють, про що йдеться мова. Мені вже здається, що тільки лінивий і зомбований не розуміє, що Людмила Овчаренко – це проект регіоналів. От, весь адміністративний ресурс області вже працює на неї, включно з міліцією, з молодиками і всім ресурсом, який вони сьогодні можуть задіяти для того, щоб це зробити. Я хотів би говорити сьогодні про позитив, тому що негатив – це насправді те, на що нас сьогодні хочуть наштовхнути наші опоненти. У нас негативу немає. Завдяки вашій підтримці я є сьогодні самим рейтинговим опозиційним кандидатом в Україні. Ваша підтримка найвища і найвищий щабель довіри до мене. Сьогодні хочеться говорити про дуже важливі досягнення. Одне з найбільших досягнень сьогодні – це об'єднання демократичних сил безпосередньо на 151-му виборчому окрузі, який включає в себе Гребінку, Пирятин, Чорнухи, Лохвицю, Гадяцький район і частину Лубенського району. Майже 150 тисяч виборців сьогодні будуть голосувати за об'єднаного кандидата від опозиції. З'їзд об'єднаної опозиції прийняв рішення про зняття свого кандидата Карнауха на мою користь. Я хочу потиснути йому руку, подякувати йому за все гарне, що він зробив для України і на цих перегонах, і до цього. Побажати йому всіляких успіхів в майбутньому. Мені дуже приємно, що опозиція сьогодні, удар і об'єднана опозиція, Свобода не повторюють помилок, які вони робили до цього. Вони ґрунтуються навколо основної задачі в наступному парламенті. Нашою задачею є усунення існуючої влади, усунення режиму Януковича від влади і припинення знущання над українським народом. Перші речі, які ми хочемо робити в цьому парламенті, це імпічмент президенту України Януковичу, який сьогодні абсолютно не несе за собою вектор розвитку української держави. Ми хочемо відмінити ганебний закон про регіональні мови, який сьогодні, за їхніми словами, робить українську мову ненужною. Ми хочемо змінити цю непотрібну владу для українського народу, для того, щоб у українських дітей було майбутнє. Ми хочемо припинити закриття медичних та освітніх закладів на селі. Ми хочемо припинити знущання над українським народом з приводу переоформлення спадщини. Ці ганебні побори, які сьогодні із так бідних людей здирають тисячами гривень для того, щоб переоформити землю або хату від померлих родичів. Ми хочемо сьогодні зупинити розпродаж української землі. Українська земля повинна залишитися у українського народу. Ніхто не вправі сьогодні за цих умов світових і внутрішніх українських забрати у українців землю. Це крадіжка в прямому вигляді. Сьогодні ми хочемо говорити про те, що економіку треба повернути обличчям до села. Сьогодні основні ресурси в Україні заробляються в селі, а витрачаються в центральних бюджетах. Сьогодні окремі особистості в державі стають мільярдерами за 2-3 роки, маючи доступ до президента і до провладної опозиції, голосуючи бюджети одним помахом руки таємничих осіб від партії регіонів. Ми хочемо все це зупинити. Ми хочемо, щоб сьогодні у людей було світло в обличчі і не було страху. Один чоловік колись сказав, що єдине, чого варто боятися в цьому світі, це страху. Страх – це те, що й руйнує. І цей чоловік, до речі, був тричі переобраний потім президентом Сполучених Штатів Америки і став одним з найвизначніших політиків світу. У нас немає страху, у нас є сила, у нас є натхнення, ми змінимо цю державу, ми молоді, ми сильні. Я розумію, що сьогодні партія влади хоче, щоб всі, хто йде від опозиції, були голодранцями, голими босами, яких можна купувати за 2 копійки. Ми такими не є, у нас є досягнення, у нас є історія перемог, і ми ці перемоги будемо мультиплікувати у наступному парламенті. Я дуже вас всіх прошу не зневіритися, прийти на вибори, проголосувати, отримати свою особисту перемогу, тому що Україні потрібні зміни. Україні потрібна перемога, нам потрібен інший президент, нам потрібен інший парламент. Нам потрібно, щоб ця держава перестала знущатися над людьми. Нам потрібно повернути пільги дітям війни, нам потрібно повернути пільги всім, кому ми ці пільги обіцяли. Тому що влада, яка не виконує обіцянок, не має ніяких перспектив розвитку. Якщо ми не виконаємо все, що ми пообіцяли до цього, у нас немає перспективи. Нам потрібен уряд, який буде підтримувати народ, нам потрібен президент, якого буде підтримувати народ.
Тому прийдіть на вибори, віддайте свій голос, не продавайте свій голос за пайки, тому що це ганебно. Я кажу на своїх зустрічах часто, вам віддають те, що у вас вкрали. Лівою рукою беремо пайок, правою дулю в карман і голосуємо так, як підказує серце і душа. Я думаю, що всі ми з вами переможемо. У нас великий шлях попереду, багато зустрічей попереду, багато праці. І я думаю, що всі ті надії, які ви сьогодні покладаєте на мене як кандидата в народні депутати, вони будуть мати відголос в усіх діях, які я буду робити в тому парламенті. Удар – глибоко опозиційна партія, я глибоко опозиційний кандидат. У нас не буде ніяких коаліцій з партією регіонів, у нас не буде ніякої з ними співпраці. Ми змінимо цей уряд, ми змінимо цю владу. І ми отримаємо перемогу для всіх людей, які вірять і люблять Україну. Сьогодні також хочеться витратити декілька хвилин часу для того, щоб сказати про те, що ми будемо бачити на виборах. В день виборів ми будемо бачити шалений спротив влади проти волевиявлення свого ж народу. Тому є декілька елементарних речей, які потрібно знати. По-перше, всі повинні отримати по два бюлетня. В одному бюлетні голосуємо за партію, яку підтримуємо, в другому бюлетні голосуємо за безпосередньо фізичну особу, кандидата в народні депутати, ім'я якого ви знайдете в списку. На щастя, в списку є тільки один TARAS. Я переживав, що влада введе в список іще 5 Тарасів Кутових, як вони роблять це на інших округах. Але Господь милував, тому в списку ви знайдете одного Тараса Кутового. Прошу вас віддати свій голос за мене, тому що я вас не підведу перш за все. Друге, не бійтеся тих залякувань, які вони сьогодні вам презентують. Коли вони знімають ксерокси ваших паспортів, коли роздають вам свої ганебні пайки, вони говорять, що вони проконтролюють ваш голос. Ніхто не проконтролює ваше волевиявлення. Камери, за які вони говорять, знімають тільки урну, в яку ви вкидаєте свої бюлетень. Там, де ви ставите свою пташечку за того чи іншого кандидата чи іншу партію, ніхто цього проконтролювати не зможе. Влада боїться і тому залякує вас. Не бійтеся. Не бійтеся, тому що ви вільні люди в вільній державі. У вас є волевиявлення, ви його повинні показати. Це волевиявлення сьогодні за Україну. Віддайте цей голос за Україну. У нас буде представництво в усіх дільничих комісіях на окрузі. Наші молоді, освічені люди будуть захищати наш результат і ваш результат. І на цих виборах ми нікому не дамо вкрасти ваші голоси. Ми не дали вкрасти наші місця в дільничих комісіях, ми не дали вкрасти наші місця в окружній комісії, і ми не дамо вкрасти ваші голоси на цих виборах. Треба потратити півгодини свого часу для України, для себе, для сім'ї, для майбутнього і прийти на ці вибори. Тому що якщо ви не прийдете на ці вибори, вашими голосами захочуть скористатися, захочуть маніпулювати цими голосами. Тому все в ваших руках.
Єдиний опозиційний кандидат на 151-му виборчому округу TARAS Кутовий.
TARAS ніколи не зрадить Лохвиччини, Полтавщини.
Своїх виборців і України.
Вже сьогодні представники Нацради з питань телебачення і радіомовлення, як кажуть в народі, спробували нагинати ті телерадіокомпанії, котрі відмовляються демонструвати чорний піар, транслювати чорний піар, який стосується кандидата від об'єднаної опозиції і удару Тараса Кутового. Ці матеріали не є позицією громадянського руху «Чесно». Ще раз наголошую, що це просто сфабриковані матеріали, фактично це є фальшивка для того, щоб просто дискредитувати політичного опонента. Громадянським рухом «Чесно», його професійними аналітиками і юристами були проаналізовані згідно 6 критеріїв доброчесності, запропоновані громадянським рухом «Чесно», всі мажоритарні кандидати 151-го виборчого округу, зокрема і Тарас Кутовий. І за висновками руху «Чесно» Тарас Кутовий не порушив жодного критерію доброчесності. Відповідно, ці матеріали ви можете побачити на сайті громадянського руху «Чесно».
Єдиний опозиційний кандидат на 151-му виборчому округу Тарас Кутовий.
Мені дуже прикро, що знаходяться люди, які використовують наші критерії, які використовують наш руху «Чесно» слоган для незрозумілих якихось маніпуляцій, для якихось видають під нашими критеріями, під нашими слоганами якісь матеріали, які не мають жодного стосунку до руху «Чесно» і очерняють кандидата в депутати. Я, як член руху «Ми європейці» і член Координаційної ради руху «Чесно», закликаю вас іти голосувати, незважаючи на намагання підкупу, незважаючи на використання брудних технологій. Ідіть, голосуйте і голосуйте душею і світлим розумом. Тільки в такому випадку ми будемо жити в справжній європейській демократичній українській державі.
Єдиний опозиційний кандидат на 151-му виборчому округу Тарас Кутовий.
Тарас Кутовий наш земляк. Ми будемо голосувати тільки за нього, бо він молодий, перспективний чоловік. Ми хочемо, щоб він дуже змінив багато в політиці і щоб жили ми в селі не так, як ми жебракуємо.
Треба заставити олігархів від агросектору, які сьогодні фінансують мою Полтавщину, Зберегти землю для України на майбутнє. Сьогодні, коли 3 роки поспіль соняшник сіють по соняшнику, соняк по соняшнику, цієї землі не залишиться, вона буде повністю виснажена і нікому не потрібною. Це ваша сьогодні земля, вас взяли її в оренду, її сьогодні знищують. Ці люди сьогодні бояться, що не буде відмінений мораторій на продаж землі, і вони не зможуть цю землю за безцінь у вас забрати, яку вони фактично вже продали іноземним інвесторам обіцянками, що вони за безцінь її у вас заберуть. Не буде цього. Ми захистимо ваші права в парламенті, і ці олігархи від агросектору, які сьогодні розкрадають українське село, будуть нести свою відповідальність, і ми заставимо їх створити робочі місця на селі, і ми заставимо їх залишити гроші для розвитку села, щоб з села сьогодні не робилися хутори, як вони це сьогодні роблять і своєю економічною політикою, і територіально-адміністративною реформою, яку вони планують сьогодні впроваджувати. Крім того, всі жителі 151-го округу, в якому я балотуюсь, знають, що більше 30% українського газу добувається в нашому окрузі. Ми всі знаємо, що Полтавська область сьогодні має перше місце за онкозахворюванням. Ми всі знаємо, як сильно потерпає екологія в нашому округі із-за цього видобутку газу і тих ганебних, несучасних технологій, які вони використовуються, спалювання цих відходів вночі шахрайським способом і ховання від народу. Тому ми вимагаємо, щоб люди, які сьогодні потерпають від екологічної кризи в нашому окрузі, мали за це відповідну компенсацію. Я вважаю, що люди можуть отримувати газ цей безкоштовно. Це не доменні печі платить, це людям зварити їжу і опалити свою хату. А з них деруть три шкури і ще й газ, собівартість видобутку якого сьогодні складає 240 гривень, продають за сотні доларів, тим самим здираючи останню шкуру з українського народу. Тому ми це припинимо і ми зробимо так, щоб було справедливо.
Єдиний опозиційний кандидат на 151-му виборчому округу TARAS Кутовий.
Достойний представляти інтереси нашого регіону в Верховній Раді України.
Єдиний опозиційний кандидат на 151-му виборчому округу TARAS Кутовий.
Є стара притча, в якій говориться, знаєте, молодий учень прийшов до свого вчителя і думає, зараз я його перевірю, як він спілкується з Богом. Візьму пташку маленьку в руку і скажу: вчитель, у мене в руці мертва пташка чи жива пташка? Якщо скаже, що жива, я її роздавлю і буде мертва. Якщо скаже навпаки, все рівно програє. І коли він підійшов до вчителя, то вчитель йому сказав: все в твоїх руках. Так само все сьогодні в ваших руках. Буде ця пташка свободи України живою, чи вона помре. Приходьте і робіть свій вибір.
Я йду в Верховну Раду, щоб забезпечити безкоштовним газо- та електропостачанням жителів сіл та населених пунктів, поблизу яких здійснюється газовидобування. Дороги в селах повинні будуватися та ремонтуватися з державного бюджету. Гроші повинні повернутися в місцеві бюджети, а громада ними розпоряджатися.
Захистіть себе і майбутнє своїх дітей. Голосуйте за професіоналів, молодих, кваліфікованих патріотів своєї країни і народу.
Єдиний опозиційний кандидат на 151-му виборчому округу Тарас Кутовий.